Є така штука, яка мені дуже сильно полегшила життя, прям принципово. Я почав робити розподіл своїх коштів на регулярній основі майже кожен день. Тобто у мене така структура моєї справи, тому що я там керую декількома проектами, і так виходить, що мені якісь нові гроші заходять майже кожен день. Є люди, які отримують зарплатню раз на місяць, хтось отримує раз на тиждень. Але є певні підприємці, є там люди, які працюють на будівництві або там в таксі. Вони кожен день отримують якісь живі гроші. І ось я помітив, що у мене буває така ситуація, що, наприклад, я наче там тут отримав щось, тут отримав, і в мене якісь гроші на карточки там трохи збираються, а потім хобана, і там треба заправити автівку, а потім оп, треба купити страховку на автівку, потім приходить якийсь рахунок за комуналку, і ти там думаєш, о, там за газ там декілька тисяч, опалювальний сезон там прийшло. І ти, наче у тебе на картці були гроші, але ти потім там хоп-хоп-хоп, буквально там за, за півгодинки, да, і в тебе, і в тебе немає.
Пороздавав там кудись так.
І ти так думаєш, ну, так, окей.
Якось недобре, недобре.
Да, якось вже некомфортно. Потім е, я побачив, що інколи ти починаєш десь заходити трошки в мінус, трошки, тобі не вистачає, тому що тобі так співпало, що в тебе, наприклад, п'ятнадцятого числа в тебе на картку умовно зайшло п'ять тисяч, а витратити тобі саме п'ятнадцятого треба десять.
Так, оце от буває, знаєш, там комуналка якась от треба, або там раптово, знаєш, захворів, там ліки треба купити.
Комуналка, оренда квартири там, чи ще щось.
Ну, ти не можеш не купити.
Да, тобто у, у людини може бути там тисяча і один різних статей, куди вона може, там, їй може знадобитися гроші. І я от цей фінансовий лайфхак почув від дуже заможньої людини, він мені пояснив такий принцип, він каже, я просто беру і створюю для себе такий спеціальний фонд саме на цю потребу. Тобто він мені, ця, ця людина, вона там заробляла мільйони, мільйони, мільйони гривень. Дуже, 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 дуже підприємець масштабний.
Тому варто послухати.
І я був дуже здивований, що саме він мені це розповідав, і він мені сказав, що я ось створюю для себе такі амортизаційні просто фонди, ось просто таку, е, такий гаманець, куди я відкладаю кошти. І я, наприклад, знаю, що мені там на мій там утримання будинку мого треба стільки-то грошей, автівка, там, а у нього автопарк, та стільки-то у нього є там частний літак, він розуміє, мені стільки-то грошей треба на це, на це, на це, на це. І я цю саму практику взяв для себе. Тобто, е, в, в моєму житті цей фінансовий лайфхак працює таким чином. Я створив певні гаманці, в яких я розумію, скільки грошей мені треба на паливо, на податки. Я розумію, скільки мені грошей треба витратити на абонемент в спортзал. Я розумію, що коли мені треба там купити щось там об'ємне, габаритне, я просто запланую його заздалегідь, і я буду потроху відкладати кожен день певні кошти. І коли ти кожен день, там, наприклад, це в моєму випадку, я заходжу там і там хвилинку-дві просто роблю такий невеликий розподіл цих грошей, і я там двадцять п'ять гривень туди, сто гривень туди, вісімдесят гривень туди, сімнадцять гривень туди, чотирнадцять туди, двадцять вісім туди. І тобто Через це потім у мене там за місяць, за два такої практики в тебе створюються такі гаманці на все, що тобі потрібно, і потім до тебе заходить якась нова принципова там прикольна сума, і ти розумієш, що її ніщо від тебе вже не відірве. Тобто не буде того, що зненацька з'являється якась там потреба, що треба...
І ти її не зможеш закрити, там, припустимо.
Да, да. Тобто, тому що ти розумієш, що у мене на це є гаманець. Тобто у мене є гаманець на все, що необхідно. Тобто мені потрібно, наприклад, там нову одежу собі придбати. Все, я беру це з гаманця, який відповідає за там мій зовнішній вигляд.
Угу.
Мені потрібно, наприклад, купити, придбати якісь вітаміни, це гаманець із здоров'ям пов'язаний. Там, мені потрібна відпустка, кудись поїхати, це гаманець там подорожі, там, і таке таке. І коли ти кожен день непомітними грошима відкидаєш, це може суттєво розгрузити тебе, і ти будеш відчувати, по-перше, контроль. По-друге, в тебе не буде фінансового стресу, що у мене гроші потрібні п'ятнадцятого, а я знаю, що вони вісімнадцятого зайдуть, але потрібні п'ятнадцятого, і ти починаєш десь позичати. І якщо, наприклад, ви розумієте, що вам незручно кожен день просто відкладати, тому що у вас там гроші заходять раз на тиждень або раз, або раз на місяць, там, бо хтось отримує платню, просто можна це робити на рівні там тижня, раз на тиждень сісти, розпро...
Ну, або два рази на місяць, умовно.
ну, розкидати ці кошти, або раз на місяць. Але якщо ви це навчитеся робити, у вас сформується бюджет і розуміння, скільки реально грошей вам потрібно відкладати по яким гаманцям, щоб для того зняти ось цей фінансовий стрес.
Це круто. Це можна робити, як ти кажеш, там, ну, банки якісь там, умовно, в мобільному додатку, да, або там, якщо готівкою, там хтось знімає по конвертам, да.
Звичайно.
Ну, це, напевно, не практично зараз вже, так?
Готівкою дуже, да, дуже не я, я саме використовую, то мобільний у нас є банк дуже відомий, і там у ньому є такі баночки, гаманці, і от я кожен день заходжу туди і там закидаю це все.
Ну, кожен день це, це морока, напевно, знаєш. Ну, там, умовно, тобі прийшли, у тебе там вісім там статей витрати, ти там...
Я тобі більше скажу, у мене цих банок зараз тридцять штук.
Йой!
тридцять штук.
Ого! Ну, це вже професіонал, видно, своєї справи.
Я тобі скажу, я тобі скажу інсайт такий по секрету, що для мене це одне із найулюбленіших справ за день.
Ну, лю...
Чому? Тому що мій мозок отримує ось таку купу дофаміну і серотоніну, тому що я саджуся, я розумію, наприклад, у мене там є певна сума на карточці якась, і я починаю робити цей розподіл, і я розумію, що я за там тридцять секунд або там за там хвилину, я тридцять разів щось відклав кудись, і я до своїх фінансових цілей на тридцять кроків став ближче. Розумієш, це, це, це наскільки, це, це буквально, ну, це, це, тому що я розумію, що коли я відклав щось на продукти, щось на паливо, щось на комуналку, щось там на відпочинок, щось там на нову техніку, щось на оренду офісу, там тим-пим-пим.
Ух, круто, та.
Коли я це відклав, я розумію, що взагалом я ж рухаюся згідно зі своїм фінансовим планом, і я за ці тридцять транзакцій, які в мене зайняли аж шістдесят секунд, я на тридцять кроків став ближче до своєї фінансової мети.
І для мене це одна із найулюбленіших таких частин мого дня, коли я роблю цей розподіл. Я від цього кайфую неймовірно.
Тож, якщо хочете, щоб там, як у пісні Монатіка, ендорфіни пошли, <laughs> то спробуйте от такий лайфхак, який радить Дмитро.
Да.
Але я ж розумію, це не єдине. Давай, що у нас друге?
Ну, е, мабуть, це буде необхідність, е, на мою думку, така базова річ, про неї багато хто говорить, але мало в кого вона є.
Поїхали.
Це подушка безпеки на шість місяців. Я просто спробую трохи під іншим кутом її е, розповісти, тому що люди знають про неї, дуже багато людей, які цікавляться, вони там фінансовою грамотністю або просто там вони розуміють, треба мати на шість місяців подушку безпеки.
Ну, запас якийсь.
Але, да, але на, на практиці потім що, що, що відбувається? Людина каже, от я зараз заробляю в гривні, от я зараз відкладу гривні, тому що долар купляти вже дорого, але ж ці гривні, вони ж їх з'їсть інфляція. І те, що я зараз відклав сто гривень, а через там півроку чи шість місяців я ж на них там...
Да, це вже буде вісімдесят гривень там.
Да, це вже буде там інша покупна спроможність. І ось, що, що дуже важливо, на мою думку, тут розуміти. Коли ми кажемо про фінансову подушку безпеки, там не йде мова, що от ці гроші мають на вас якось там працювати, що вони мають давати якісь високі відсотки. Фінансова подушка безпеки – це гроші на випадок форс-мажору. Це війна в країні, це хтось захворів, це, не дай Боже, влетіли в іншу автівку, і ви розумієте, що ваша страхова, вона покриє частину, або ви розумієте, що вона там оплатить ту автівку, а вашу автівку, якщо у вас не каско, вам треба за свої кошти буде відновлювати.
Частину там якусь там.
І ось це саме ті гроші, які ви використовуєте у форс-мажор. І зроз... то треба тут для себе просто прийняти цю ідею, що навіть якщо їх трохи під'їсть інфляція, навіть якщо ви купите там долар чи євро по іншому курсу, це набагато краще, ніж коли ви стикаєтесь з реальною халепою, а у вас нуль. Або у вас там слабкий мінус, бо ви думали, що вісімнадцятого буде зарплата, п'ятнадцятого витратили щось побільше, і тут ви влітаєте на тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч гривень, і ви взагалі йдете під воду. І саме через це фінансова подушка безпеки – це не про те, щоб кошти працювали з найоптимальнішим для вас там способом і давали високі відсотки. Це про те, щоб бути трохи підготовленим до якогось чорного лебедя, який може дуже зненацька ввірватися в наше життя, як це, наприклад, було двадцять четвертого лютого. Тож саме через це фінансова подушка безпеки – це про страховку, це про такий...
На випадок отаких от.
Да, це, це такий дріт, який просто вас утримає від того, щоб провалитися кудись там під воду.
Скажи, а от є, припустимо, там, не знаю, у відсотках, скільки нам треба от накопичити якусь там суму, ну, щоб оце от було вже на шість місяців, умовно там, ну, звичайно, кожен заробляє там е, різні певні суми, але ми от кажемо там, аби Якщо там твоя зарплата там двадцять п'ять тисяч, отже на шість місяців, це що, це треба помножити там на п'ять на шість, це буде сто п'ятдесят?
Ну, якщо два, два, ні, смотри, двадцять тисяч умножимо на шість, у нас буде сто двадцять, і ще п'ять умножимо на шість, це буде тридцять, да, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Тобто треба от сто п'ятдесят тисяч там собі загашник мати, і це буде на шість місяців.
Як варіант, але це треба розуміти, якщо ви заробляєте двадцять п'ять, це не факт, що ви тратите двадцять п'ять. Можливо, ви щось відкладаєте, можливо, ви в, в случаї втрати роботи ви можете прожити на менші кошти. Тож треба рахувати не тільки, скільки я заробляю, а скільки я реально витрачаю. Тому що якщо людина, наприклад, заробляє двадцять п'ять тисяч, але вона порахує все і зрозуміє, що я можу на вісімнадцять тисяч жити, і це не буде провалом мого якості, мого життя, то фінансова подушка це буде вісімнадцять помножена на шість місяців. Тож, да, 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 да.
Ну, це треба проаналізувати, якби, і визначити.
І тут ще один такий невеликий лайфхак по подушці. Якщо ви там дуже сильно переживаєте за ту саму інфляцію, то просто робіть її в трьох валютах. Відкладайте тридцять три відсотки в долари, тридцять три відсотки в євро і тридцять три відсотки в гривні. І куди б там курс не йшов, у вас нічого не зміниться. Тому що якщо долар пішов вверх, у вас гривня послабшала, але у вас пропорційно тридцять три, тридцять три, тридцять три, ви нічого не втратили. Так само, якщо гривня укріпилася, долар просів, наприклад, або євро, там, або е, якась там інша валютна пара змінилася, то ви нічого не втратили, тому що у вас у всіх трьох валютах є ці накопичення. Саме через це класно, коли ви відкладаєте пропорційно в трьох валютах ці гроші.
Окей, добре. Це був другий наш лайфхак, фінансова подушка. Якщо ми кажемо вже безпосередньо про ведення нашого бюджету, сімейного, особистого, які є лайфхаки от саме на цю тему?
Ну, по-перше, для тих людей, наприклад, хто не дуже з цією темою знайомий, я скажу, що є декілька видів сімейного бюджету, бо є не всі люди там сімейні, хтось там ще сьогодні холостий, у нього немає ще поки що сім'ї. І є люди, які взагалі там бюджетом як таковим не користуються. Тобто вони просто там витрачають гроші та й витрачають. А, да, що, що треба розуміти?
Пішло, пішло.
Є, якщо ми все ж таки кажемо про там сімейний бюджет, є бюджет загальний, коли все йде в, в один загальний такий котел. Є е, роздільний, коли у чоловіка свої гроші, у жінці свої гроші повністю. І є бюджет збалансований. Це коли, наприклад, частина грошей є загальна, або і частина грошей є там у чоловіка і у дружини. Тобто є, є такий якби розподіл.
Угу.
Тобто, на мою думку, найоптимальнішим є саме збалансований бюджет, коли якісь гроші є в дружини, якісь гроші є у чоловіка, але, наприклад, вони домовилися, що основні гроші вони витрачають разом. Тобто ми з моєю дружиною, ми коли створювали сім'ю, ми ще до весілля проговорили, що ми будемо мати такий спільний сімейний бюджет, коли, наприклад, якщо мені треба витратити там, чи їй, чи мені якусь суму грошей, яка більше, ніж там певна сума, яку ми самі собі там установили, то ми просто радимося один із одним. Тобто, звичайно, якщо мені треба там на дві тисячі гривень паливо залити в свою машину, я не буду там телефонувати дружині і казати, що я там заливаю паливо.
Угу.
Ми не кажемо про якісь постійні регулярні платежі, там комунальні там, чи mm. те, що треба. Ми кажемо саме про нові якісь витрати, про якісь покупки. Да, про, про те, що, наприклад, якусь має там, ну, велику вартість, і вона там переходить за там, той ліміт, за який ми домовилися.
Великі, можливо, так?
Тому що, якщо, наприклад, моя Настя там знаходиться десь в супермаркеті там, чи в якомусь гіпермаркеті або в магазині, вона хоче собі там щось дрібне купити, ну, вона не буде мені там телефонувати і казати, там, я там хочу купити це, ну, це, це не потрібно.
Ну так, так, так.
Але з іншого боку, наприклад, якщо там та річ, вона щось хоче, там, вона коштує там двадцять-тридцять тисяч гривень, вона вже буде зі мною радитися. Тобто вона вже скаже, у мене є плани на таку річ, я хочу таке купити, що ти про це думаєш, чи потрібно, не потрібно, на часі, не на часі, можливо, там є якісь більш важливі пріоритетні речі.
Може почекати там.
Да, можливо, заплануємо. Там. Тобто, якщо це переходить певний наш фінансовий ліміт, за який ми домовилися, то ми вже разом приймаємо це рішення. Але загалом є кишенькові гроші в мене, є кишенькові гроші в неї, і в них ми не маємо звітності. Саме тому тут ще дуже такий підлайфхак, такий лайфхак в лайфхак, в лайфхак в лайфхакі. Матрьошка в матрьошка.
Ого.
Да?
Вимовити це ж треба лайфхак в лайфхаці.
Да, тр... Я, треба буде, да, повчитися цій дикції трохи.
Ну нічого, нічого, продовжуй.
То е, цей, класно, коли чоловік дружині своїй дає кошти, в яких він взагалі не питає в неї ніякої звітності. Тому що я розумію, що в цьому питанні має бути баланс, тому що інколи бувають дівчата, в яких така фінансова програма, що все треба витратити, і ти їй скільки не дай, вона все витратить. Але якщо ми кажемо про е, людину, в якої немає там цієї підсвідомої програми, а просто жінка має, на мою думку, мати гроші, за які вона не звітує тобі взагалі.
Угу.
Тобто вона може витратити їх на косметику, на якісь процедури, на якісь речі, які, ну, суто для неї, для душі, для того, щоб вона почувала себе вільно. І якщо е, хлопець, там, чоловік, він може забезпечити ці кишенькові гроші такі, і не треба звітності, він каже, я ж там тобі вже триста гривень вчора дав, куди ти їх знову там діла? А що ж там це? А я ж тобі там тисячу на тому тижні давав, що там з цією тисячою? А ну дай мені звіт, що, куди ти витратив?
Куди ти їх витратила, так?
Да, ось це треба розуміти, що ось оце емоційний зв'язок, такі речі, вони гасять неймовірно. Не через те, що там ви її не дові... там, Зрозумійте, що якщо ви довіряєте своїй дружині, куди вона витратила ці гроші, <clears throat> це її діло. І не треба в тому питатися і рубати, і різати ось ці емоційні пута, які між вами є добрі.
Ну так.
Тож це такий невеликий лайфхак.
Це вже сімейний був лайфхак, і фінансовий, і сімейний, бачите?
Да.
І, і наостанок, напевно, буде ще один.
Угу.
Ми вже вивчили подушка безпеки, розподіл бюджету, там збалансований першу.
Мульти, мультивалютні накопичення.
Та мультивалютні накопичення, перше розподіл по банкам своїх доходів, ну і, та, напевно, четвертий такий фінальний лайфхак, Дмитре.
Угу. Ну, е, допуст, ну, припустимо, що ви вже там відкладаєте гроші, і у вас є якась там подушка безпеки. Припустимо, що ви хочете почати там кудись інвестувати ці кошти, якось їх примножувати, щоб вони у вас просто не лежали, а якось вони у вас працювали. Тут у багатьох людей є таке питання, там, а тут з чого мені там от починати цей процес?
Куди інвестувати, так?
Да, куди мені інвестувати? І ось тут е, я хочу сказати дуже прості дві речі, дуже прості дві речі, але ці речі, за якими стоїть Уоррен Баффет, а це один з найбільших і найуспішніших в світі інвесторів. Він каже дуже просте правило про гроші. Ніколи не втрачайте гроші. Ніколи не втрачайте гроші. Правило друге, якщо ви хочете зробити якусь дурницю, подивіться правило перше. Ніколи не втрачайте гроші. Тобто, коли ви відкладаєте гроші, коли ви починаєте щось інвестувати, немає жодного сенсу вкласти свої гроші в якийсь інструмент, який вам там обіцяє шалені відсотки, але по факту будуть збитки і буде там нуль або мінус, ви там втратите все. Тобто, що б вам не обіцяли, які б там не казали рожеві якісь там окуляри не начіпляли на вас і не давали вам якихось прогнозів, зрозумійте, що коли ви не втрачаєте гроші, то ті гроші, які ви заробили десять років тому, та гривня, яку ви десять років тому отримали, якщо ви не втратите її, вона сьогодні буде на вас працювати і приносити вам нові гривні. Якщо ви будете нетерплячими, якщо ви будете треба купити дешево, продати дорого, да, то, то, тут який хайп є, тут якась піраміда фінансова, тут пропонують сто відсотків на місяць, от я буду вже, я зараз тисячу доларів вкладу, і наступному місяці у мене тисяча доларів доходу, я звільняюся.
Швидко, та, та.
Ну, тобто, якщо, якщо ви так мислите, а я так мислив в дев'ятнадцять років, втратив купу грошей, то вас чекає розчарування. І терплячість – це надзвичайно важливий фінансовий лайфхак, коли ви створюєте свій особистий капітал.
І не втрачати гроші – це концепція, яка може докорінно змінити ваше життя. Тому що якщо ви не втрачаєте зароблені гроші, а інвестуєте їх розумно в консервативні інструменти, двадцять років тому зароблені кошти сьогодні будуть працювати на вас. Кошти, зароблені сьогодні один раз, будуть працювати на вас наступні тридцять років, якщо ви будете мудро їми розпоряджатися. Коли ви зрозумієте мощ і глибину, потужність цієї концепції, ви не захочете просто купити якусь дешеву крипту в сподіванні, що вона зараз взлетить, а в ітогі вона там заскамиться, і ви будете сидіти на свій баланс в Binance оновлювати і дивитися, думати, краще б я ці гроші там вклав на якийсь більш консервативний інструмент і десять відсотків річних, але гарантовано отримав, ніж триста відсотків в мене десь в мріях моїх залишилось.
Зросте за кілька років, та. Так і лишилися, та.
Да. Тож, оце терплячість і не втрачати кошти. Найголовніше.
Круто. Дякую тобі, Дмитре.